Після розпаду С Р С Р під українською юрисдикцією опинились всі радянські війська, що були на території України. Близько сімсот вісімдесят тисяч військових і тисячі одиниць техніки колишньої Червоної армії. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого створили Національні збройні сили України. Але потім багато років поспіль українське військо скорочували, роззброювали, а частину майна розпродавали. Довелось також відмовитись і від ядерного арсеналу. Україна мала таку модель армії: обмежений строковий призов для чоловіків вісімнадцяти-двадцяти семи років та невелика професійна армія. Багато українців сприймали строкову службу як формальність або тягар. Зрештою, це так і було. Чомусь корисному тоді навчитись було дуже складно, тому більшість боялись служби і намагались її уникнути. Про престиж армії не йшлося. До дві тисячі тринадцятого року чисельність службовців зменшилася десь до ста п'ятдесяти тисяч. Строкову службу в Збройних силах скасували, оборонний бюджет ледве сягав одного відсотка В В П. Цікаво, що строкова служба лишилась у внутрішніх військах, і цих строковиків потім режим Януковича використовував як ресурс тоді ще міліції на масових акціях, або, наприклад, для конвоювання засуджених. Загалом правління Януковича принесло багато шкоди українському війську, адже він точно не планував воювати, тим більше з Росією. Тоді пріоритетом було посилитись для протидії власним громадянам, так званій внутрішній загрозі. Строковики М В С якраз підходили для цього. Армія стала слабкою, люди були невмотивовані, техніка застаріла, а багато офіцерів проросійськими.